Галинка моя домовилася зі своєю коліжанкою, так що я буду її вести в Кропивник до коліжанки. І бігом, дивіться, включила пропелер. Я бігом все домила, дала їй доступ вже до кухні. Вона от вже бігом м'ясо перемолола. Іде бігом блінчики робити.
Чуєш, а яйця нема. То не можна яйця?
А там одне вроді було.
Та ні, я зварила там два яйця.
А я ніколи яйця не даю.
Ну, там не сармати, не даєш тобі.
А собі одне яйце дасть. Зараз Галя бігом напече налисників.
Так.
Швиденько їмо і їдемо до Галіної коліжанки. Вона, до речі, мріяла з нею зустрітися дуже-дуже давно.
Дуже давно. Я її так тяжко шукала, але коліжанка сказала її не знімати.
Ну, то ні, то ні, ну то що, чекай.
Мене тільки не знімати. А я кажу, то як скажеш, ну то я що? Та може там, знаєте, після 15 хвилин то вже скаже, давай ногу зніму.
Ногу знімеш. <laughs>
Давай.
Коліжанка жила, ми з Галю вчились в інтернаті, потім коліжанка жила в Харкові, Харківська область, але потім, як почалися бойові дії, то вона з дітьми, в неї скільки дітей?
Харківська область. Я.
П'ятеро дітей, вона приїхала сюди в Кропивник. Так що відвезу Галинку. Я напрацювалася, вже ніяких гульок не хочу. А то все помила, і холодильник.
Та ти її теж знаєш тут?
То я її теж знаю. Ну, але відвезу її, відвезу, як то я не послухаю Галинку.
В машині будеш чекати?
Дивіться. То чого в машині? Що вона мене не пустить на подвір'я?
Та чого не пустить?
То я в хату лізти не буду, я на подвір'ї посижу.
Їдь.
А як треба, то й в машині посижу, то таке діло. Чи людина має себе незручно біля мене почувати.
Та добре.
Але вона себе буде нормально чухати, я знаю Оксану.
А може вона се за стільки років поміняла?
Ну, та от ти з нею розмовляєш тут, нормально вона.
Така як було, така як є.
Вона мені нагадує Павліка нашого, вона говорить точно як наш Павлік. Треба було мені ту банку помити кисневим порошком.
Ну то добре, вже ти будеш до...
А я вже воду вилила.
Та тут вже нема коли лити, та ти до коліжанки не лити. Я коліжанці сказала, що я приїду. Каже, можна я до тебе приїду? Вона каже, та ясно. Я кажу, але я буду знімати. Вона каже, о, ні, ніфіга, каже. Я кажу, та не буду.
Ти що будеш вдівати? Саме нарядне плаття.
Так, ви ж ту сорочку одягли.
<laughs> Треба по неї п'ятеро дітей. Треба буде подивитися, в неї хлопці є?
Два маленькі.
Скільки їм?
Менші, ніж Максимка.
То можна буде щось з Максима їм дати.
Так. Я навіть не, я знаю, що дівчині 16 років одній.
Старші.
Старшій, так. Моя подружка. То моя подружка.
Бачите, Галя бігом, ви що, певно, так не бачили, так бігом, бігом, бігом все робила.
Бігом роблю, бо хочу трохи з нею посидіти, ляси під. Та вона каже до мене, вже щоб я не прикалувала.
Що каже?
Щоб я не прикалувалась. Вона мене теж в загальному.
Про що?
Вона ж мене теж знає, що я.
Любиш вар'ята покропити, так?
Ну, так.
Ну що, кавалерка, Галя спече налисники.
Покажи на чим.
Дивіться, м'ясо, відварне м'ясо, яке маєте, хто там не знає, перемололи разом з цибулькою і з морквою смаженою. І трошки додали бульйона з м'яса, щоб не було дуже сухе, щоб не давитися. Сюди Галя дала муку, молоко, цукор, чуть солі і олію, без яйця.
І води слабо газовано.
І мінеральної води.
Але бажано давати сильно газовану.
Сильно газовано. І все, і зараз вона то посмажить, то закрутимо.
Так.
Хто хоче в клярі ще пересмажує, хто хоче так.
Ні, я думаю,
А ми просто закрутимо і поїмо, і поїдемо.
що просто на ходу се буде крутило, їсти і вбиратися і їсти.
А Максим сказав, що з нами не їде, і наші йому ті колі. Він же, знаєте, став дорослим, він же наші йому ті коліжанки.
Ну, він, я кажу, їдеш куди? Я кажу, Кропивник. Він каже, чого? Яка там до моєї коліжанки? Я кажу, яка там та коліжанка?
<laughs> Не захотів.
Ну, та чекай, може, передумає. Таке.